Умань – одне зі стародавніх міст України, яке завжди було в центрі усіх історичних подій. Це місто багатьох національностей і релігій. Тут багата архітектура, цікаві музеї, красива природа, унікальні ландшафти і родючі землі. Вважається, що назва поселення походить від річки Уманки. Перша писемна згадка про Умань датується 1616 роком. У 1670-1674 роках Умань була резиденцією правобережного гетьмана Михайла Ханенка, тобто тимчасовою столицею правобережної України. Велику роль у розвитку міста відіграв польський магнат Станіслав Потоцький. Національний дендрологічний парк Софіївка – шедевр світового садово-паркового мистецтва кінця XVIII – початку XIX століття. Парк названий Софіївкою на честь дружини графа Станіслава Потоцького, гречанки Софії, і побудований у 1796 році. Площа парку сягає 180 гектарів. Дивовижні пейзажі, екзотичні рослини, античні скульптури, водойми, каскади, фонтани, кам'яні гроти – усе це гармонійно поєднується і створює неповторну атмосферу казки. На території парку зростає понад 3300 видів дерев і кущів. 2004 року парк отримав статус національного, а 2007-го Софіївку визнано одним із семи чудес України. Уманський краєзнавчий музей – один із найстаріших музеїв України, історія якого бере початок з 1906 року, коли місцевий археолог та мистецтвознавець Данило Щербаківський заснував гурток любителів старовини. Гуртківці зібрали цікаву колекцію старовинних речей та декоративних розписів. Має чотири відділи: художній музей, картинна галерея, музей-квартиру Надії Суровцової, музей діячів літератури та мистецтв, музей культури та побуту Уманщини. Фонд закладу нараховує понад 50 тисяч експонатів. Нова Софіївка – це єдиний парк у стилі фентезі у Східній Європі. Відкрився у 2019 році. Гармонійне поєднання природних об'єктів, фонтанів, елементів світових культур та сучасних арт-інсталяцій робить парк особливим та неповторним. Він поділений на декілька тематичних майданчиків: дитячий майданчик, лісова бібліотека, альтанка, резиденція Санти, дитяче караоке. Водоспад «Дракон», велетенський дракон спостерігає з висоти за парком. Вдень з його щелепи тече вода, яка вночі перетворюється на полум'я. Японський сад – сад з озером, альтанками, садом каменів, де можна відчути дух далекої Японії. Музей кораблів під відкритим небом став родзинкою набережної Осташівського ставу. Запрацював у вересні 2020 року. Є козацька чайка, Титанік, Чорна перлина, Ноєв ковчег, Летючий голландець, Французький флейт Анжеліка, Бригантина, Секрет, корабель Вікторія та інші. Майстром, який власноруч виготовив усі кораблі, є уманчанин Микола Чистик. Музей увійшов до Національного реєстру рекордів України за найбільшу кількість макетів історичних кораблів на одній локації. Ще одна особливість цього музею – дитяче містечко, яке містить єдину в Україні точну копію справжнього піратського корабля «Чорна перлина».